Відкрита трибуна.
Мене постійно надихає і мистецтво, і природа. По-перше, мені дуже подобається осінь, бо восени поєднання, наприклад, кольору брудної тикви з забарвленням листя жовтим, зеленим, це справляє на мене таке натхненне враження, що я йду і підбираю схожі кольори.
Да, природа вдохновляет.
Так, природа надихає.
Например, летом люблю создавать такие более теплые образы, зимой более холодные.
Наприклад, влітку люблю створювати такі, тепліші образи, взимку більш холодні.
Каждая вообще погода вдохновляет на свой стиль.
Кожна взагалі погода надихає на свій стиль.
Мій улюблений фільм – це «Лабіринт Фавна». І буквально від нещодавно був Хеллоуін, і дуже сильно посприяв на мій якийсь образ якоїсь містичної феї, щось подібне, що допомагало головній героїні врятуватися, знайти ключі по сюжету. Ось цей фільм мене і надихнув.
Напевно, ні, бо в фільмах не, нема такого стилю, який я люблю там, або мені подобається. Також природа.
К сожалению, меня это не вдохновляет, меня вдохновляет мое внутреннее состояние и, э, исходя из моего настроения, как-то уже подбираю какие-то образы, и при создании моих луков все-таки мне помогает мое настроение, а не погода или окружающие.
На жаль, мене це не надихає. Мене живить мій внутрішній стан і, виходячи з мого настрою, якось вже підбираю якісь образи. При створенні моїх луків все ж таки мені допомагає настрій, а не погода чи навколишнє середовище.
Відкрита трибуна.